Цікавий захід відбувся цими днями у Наталиному, в невеличкому містечку було вісімсот сімдесят. За ініціативу депутата сільської ради Людмили Уразаєвої було влаштовано невеличку тематичну концертно-розважальну програму. Її назва «Здравствуй, літо». Головними винуватцями цього концертного дійства виступила малеча, яка мешкає у цій частині села. Разом зі своїм наставником та ініціатором концерту дітлахи порадували своїх рідних і знайомих піснями, танцями, віршами і гуморесками.
Я знала, ты уйдешь, и я жить не смогу, все не так, как вчера.
Дорослі щиро раділи, що їхні діти змістовно і цікаво проводять свій вільний час і намагаються дарувати радість і гарний настрій своїм односельцям. Підтримала ініціативу малечі і наталинський сільський голова Віолета Боровська.
Хочу сказать, что очень приятно, что у нас среди депутатского корпуса сельского совета есть такие вот депутаты небезразличные, которые активно участвуют на своем избирательном участке и занимаются не только со взрослым населением, но и с э, детками. Людмила Григорьевна очень неординарная личность, потому что она всегда с- участвует в наших м, праздниках и народных гуляниях, выступает в концертах, в конкурсах. И вот по ее инициативе теперь собрала здесь детей, с ними проводила репетиции, писали сценарий, занимались. И, в принципе, дети теперь находятся под э, вниманием и способствуют развитию талантов. Спасибо ей большое, дай бог ей здоровья. Я думаю, что все родители, все избиратели очень довольны и благодарны Людмиле Григорьевне.
За словами депутата Наталинської сільської ради Людмили Розаєвої, подібні заходи у їхньому містечку невдовзі мають стати традиційними, адже роблять людей ближчими одне до одного, дарують тепло і радість.
В детском концерте принимали участие все жители э, Су восемьсот семьдесят. Эти детки занимаются в Наталинской школе. Эти детки талантливые. Детки все рады, родители довольны, все пришли на концерт. Море, море было э, удовольствия, аплодисментов, подарков.